За своє довге творче життя Всеволод Нестайко написав понад тридцять книг, які були перекладені багатьма мовами світу, у тому числі й арабською, а цією мовою українських книжок перекладено дуже мало. Назву кілька з них: щось тобою вже прочитано, а щось іще ні. Тореадори з Васюківки, Одиниця з обманом, П'ятірка з хвостиком, Пригоди Грицька Половинки, Чудеса в Гарбузянах, Незвичайні пригоди в лісовій школі. Всеволод Нестайко якось зізнався, що в дитинстві неодмінно хотів бути капітаном далекого плавання, багато мандрувати водними просторами земної кулі, записувати враження, спостереження і пригоди. Доля склалася так, що Всеволод Нестайко став дитячим письменником, і багато мільйонів людей у всьому світі читають і люблять його веселі книги. Багато дорослих зізнаються, що твори Всеволода Зіновійовича завжди піднімають настрій і підтримують у скрутну хвилину, тобто є справжніми друзями на все життя.